Вітаю всіх! Тема сьогодні буде дуже цікава. Тема сьогодні буде про новоутворення. Це дійсно тема важлива, це дійсно вам треба знати, тому що новоутворення є у кожного з нас, але чомусь більшість із нас думає про те, що всі вони доброякісні, всі вони нешкідливі, але це зовсім не так. Саме новотворення шкіри може бути причиною онкології, можуть перейти із доброякісних у злоякісні, а для того, щоб це все вчасно відмітити, треба вам не забувати підписатися, ставити вподобайку і додивитися відео до кінця. Це дуже важливо. Я думаю, що кожен з вас або знає, або має такі утворення, як папіломи, невуси або родимки і ліпоми. Тобто це три такі найбільш популярні слова, що стосуються новотворення, які є ті чи інші майже у кожного з нас. Але чому треба знати трошки більше? Для того, щоб вчасно перевірити і не дати шансів кожному новотворенню перейти в онкологію. Тому дійсно важлива тематика. Тема сьогодні буде про ліпоми, і насправді ліпоми є у багатьох. Вони виникають протягом життя, вони можуть бути навіть у підлітків, у людей різного віку. І дійсно ліпоми – це ті утворення, які видно, які виступають і деформують контури нашого тіла, але вони, на жаль, зовсім не привертають уваги людини, яка має ліпоми. Це дуже погано, тому що навіть ліпома, яка є і вважається пухлиною доброякісною, може мати зміни, може давати переродження, і це дуже важко побачити вчасно, для того треба обов'язково робити додаткові обстеження. А для того, щоб це знати, треба обов'язково ставити вподобайку. Дуже часто ліпоми можуть бути незамітними. І дуже часто ми відчуваємо їх просто як якесь ущільнення по ходу рук, по ходу ніг, на животі, на спині. І дуже важливо те, що у людей повних ліпоми навіть не видно, не відчувається. І тільки тоді, коли людина схудне або займається спортом, ці ліпоми стають більш явними. Тобто вони стають візуалізованими, і людина тоді вперше дізнається про ліпоми. Але, на жаль, на цьому і закінчується діагностика: побачила, забула, потрогала, забула і все. Але так не можна. Будь-яке новотворення, тим паче, якщо ми його виявили вперше, потребує діагностики. Тому що, на жаль, будь-яке новотворення може мати ризик онкології, а це серйозно. Ви побачите новотворення, яке виникло раптово або раніше його не бачили, але протягом десяти днів воно росло дуже швидко. Це теж говорить про те, що це, скоріш всього, утворення не доброякісне. Що дуже важливо, що це утворення, коли воно виникло, воно регулярно протягом оцих там десяти, можливо, трошки більше днів, травмувалося за допомогою різних методів фізкультури, на яких займалася людина. І, можливо, саме ці травмування, різні доски, які використовуються для фізкультури і для зарядки, стали причиною травмування утворення, і, можливо, і це дало поштовх для росту утворення. Тому ви побачите, як виглядає утворення, яке подібне до ліпоми, але, на жаль, структура утворення не говорить про його доброякісність. Ну і нарешті фото-відео сюжет. Ви бачите на цьому фото і відео припухлість шкіри по типу ліпому, яке дійсно є майже у багатьох із нас. Але на іншому слайді, на іншому відеоролику ви бачите ультразвукову структуру утворення, де ви бачите його знижену ехогенність і, дуже важливо, нерівний контур, і найбільш важливо це, як ви бачите, підвищений кровоток. Тобто завжди новотворення, які є недоброякісними або які є злоякісними, мають підвищений кровоток, тому що вони харчуються, розростаються, і це все веде до поширення процесу і до різних ускладнень. Тому саме ця структура може говорити про те, що це утворення може бути, на жаль, не доброякісним. Хоча візуально, як ви бачите, жодних натяків, крім швидкого росту, немає. Воно не болить, воно не турбує, шкіра над ним майже не змінена, м'якеньке, еластичне, але структура його зовсім не доброякісна. Якщо вам цікаво, не забувайте ставити вподобайку, обов'язково підпишіться і обов'язково пишіть коментарі. Це важливо, тому що ви допоможете мені дати більшості людям інформацію щодо правильної діагностики, щодо лікування і саме головне, вчасно себе перевірити, щоб вчасно покращити своє здоров'я. Тому не забувайте, вподобайка, підписка і, як мінімум, один коментар. Ну і тепер саме основне, що ж треба робити, якщо у нас є новотворення, які кроки треба нам робити в першу чергу, щоб дійсно перевірити, чи наше новотворення є доброякісним.
Нагадую про те, що якщо ми говоримо про новотворення, в даному відео ми говоримо про ліпоми або будь-які інші новотворення, які є під шкірою, то найкращим методом діагностики є ультразвук. Чому? Тому що саме ультразвук може побачити структуру утворення, може побачити контури, може побачити, чи є, чи нема в утворенні кровотоку, і це може бути першим критерієм або орієнтиром на добро чи недоброякісний процес. Тому якщо ми говоримо про те, що у нас є новотворення шкіри, будь-які, незалежно від розмірів, незалежно від форми, незалежно від локалізації на тілі, краще всі новотворення перевіряти, тому що візуально не видно, що це таке, для того є обстеження, і якщо ми говоримо про ліпоми чи будь-які інші припухлості наших частин тіла, краще зробити ультразвук. Безпечно, ефективно, недорого, швидко. І дуже необхідно кожному, у кого є будь-які утворення на тілі. Тому не забувайте про те, що ви маєте знаходити час на себе, а саме основне на те, щоб перевірити своє здоров'я і нагадую, щоб перевірити новотворення, які є. Тому нагадую про те, що ультразвук – це найкращий метод для діагностики будь-яких утворень, які є на нашому тілі, і це треба зробити кожному із вас, якщо у вас вони є. Знаходьте час на себе, цінуйте здоров'я, ставте уподобайки і обов'язково підписуйтесь. І нагадую, якщо є можливість, ваше посилання в ваших мережах дасть змогу більшості людям побачити інформацію, яка є важливою, корисною. Тому діліться, поширюйте, і тоді ми зможемо зробити більшість людей все-таки здоровішими.